Нові прильоти, нові брехні. Окупанти завзято виправдовуються за нічні вибухи у Севастополі. Перший сколихнув усе місто о 3:30, а вже за 15 хвилин почувся ще один потужний вибух, який супроводжували постріли. Вибухи та стрілянину чули в різних районах міста. У деяких будинках ближче до берега повилітали шибки і розбило освітлення у рекламних бордів. Також вибухова хвиля відкрила вікна і двері. Окупанти запевнили, що все під контролем і троща вікон, мовляв, єдина проблема. На підтвердження цього посилили патрулювання бухт. Гауляйтер Севастополя Міхаїл Развожаєв, він же Колобок, зранку відзвітував про відбиття атаки на місто. Мовляв, українські дрони хотіли атакувати військові об'єкти, але були знищені на так званому зовнішньому рейді, а до Стрілецької бухти, мовляв, не дійшли. Утім, судячи з будівель та форми бухти, саме зі Стрілецької здіймався дим після вибуху, де, зокрема, базуються військові кораблі та катери. Установити це достеменно поки складно, однак далі більше, каже речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Росіяни нарили чимало грядок вздовж моря, а збройні сили готові засіяти їх бавовною.
Звісно, що ми враховуємо і погодні фактори. Як тільки на морі вшухає шторм і більш-менш спокійна лагідна погода, ну їм же ж мають нагодитися ті окопи, не даремно ж рили. Тому треба виправдовувати якийсь людський труд. Таким чином вони вже мають отримати перше насіння, і вони побачили, що дійсно вітер з нашого боку, бавовна буде.
Стрілянина в небо та вибухи в окупованому Севастополі стали звичним явищем, і повідомлення про них з'являються щотижня. Військові об'єкти ворога стали місцем відпрацювання та тренувань безпілотників різних типів. Минула комбінована атака морських та повітряних дронів на окупантів у Севастополі сталася наприкінці березня. А перед тим у жовтні, коли було атаковано флагман «Адмірал Макаров» і пошкоджено тральщик Іван Голубець.
Сили оборони утримують стратегічні рубежі у Бахмуті. На цьому наголосив командувач сухопутних військ Олександр Сирський, який об'їхав найгарячіший напрямок і зустрівся з командирами. Просто на місці, каже, планують оборону та штурми і заохочують бійців, які не лише захищаються, а й відвоюють російські позиції. Генерал додав, що оборонці Бахмута продовжують нищити наступальний потенціал ворога. Бійці 93-ї бригади розповідають, що ворог не шкодує снарядів і активно б'є з мінометів, а знищують у пил багатоповерхівки, навіть коли там немає українських позицій, просто заради забави. Не припиняються і ворожі штурми в бік західних околиць. Холодноярівці зауважують, про зеків уже не йдеться, в бій кидають професійних оснащених найманців.
Тепловізор майже на кожного, який пробував нас штурмувати. Два автомати на одного чоловіка, РПГ, штурмові рюкзаки з ними є. Тобто противник, який нас штурмує, він тут нормально підготовлений.
7 років колонії суворого режиму за донат на Збройні сили України. Так вирішив покарати 21-річного кримського татарина Апаза Куртамета окупаційний Київський райсуд Сімферополя. Росіяни звинуватили хлопця в нібито фінансуванні незаконного збройного формування за переказ 500 гривень на підтримку добровольчого батальйону «Крим». Насправді Апаз позичив кошти знайомому, котрий на той час вступив до Добробату. Цей же окупаційний суд на 4 роки кинув до в'язниці жителя Сімферополя. Літнього чоловіка визнали буцімто учасником кримсько-татарського батальйону імені Номана Челебіджихана. Буцімто він забезпечував діяльність підрозділу, якого й не існувало до повномасштабного російського вторгнення. Утім, саме надумана участь в батальйоні імені Номана Челебіджихана – один з головних приводів для репресій. За таким закидом переслідуються десятки людей у Криму, здебільшого кримців. Крок до повернення справжніх назв містам і селам, річкам і озерам у Криму. Кабінет міністрів має півроку на консультації щодо зміни назв, принесених російськими окупантами усіх часів, пояснюють у представництві президента України в Криму. За цей час уряд має обговорити це з Меджлісом кримсько-татарського народу та подати до Верховної Ради пропозиції щодо перейменування кримських топонімів, чиї назви мають російський імперський відбиток. Закон про деколонізацію української топонімії підписано президентом минулого тижня. Він дозволяє змінювати назви, зокрема у тимчасово окупованому Криму.
Маленька радість для дітей, чиїх батьків забрали окупанти. Синів та доньок кримськотатарських політв'язнів привітали зі святом Ораза Байрам. Активісти намагаються піклуватися про родини бранців, які роками очікують рідних з російської неволі. Малеча тримала пост у священний Рамазан, а усі молитви заради визволення батьків, братів, дядьків та усіх співвітчизників з російської неволі. З самого дитинства вони вимушено дізнаються про облави, ізолятори, колонії та вироки. І не з чуток знають, як воно чекати на рідну людину роками.
Благодарна вам, что вы каждый праздник радуете нас и заботитесь о нас. Мы вас очень любим. Мы читаем дуа, чтобы на следующий байрам, чтобы все бабашки вышли из тюрьмы и увиделись со своими детьми.
За останніми підрахунками української влади, Росія утримує у своїх катівнях 180 політв'язнів, із них 110 – кримці.